Вітаю! З вами Олена Коваленко. Поговоримо про те, яким документом підтвердити дату отримання розрахунку коригування на зменшення П Д В. Розрахунок коригування на зменшення П Д В, складений до податкової накладної на покупця платника П Д В, реєструє покупець. Саме він несе відповідальність за несвоєчасну реєстрацію. Граничні строки, відведені для реєстрації таких Р К, обчислюють не з дати складання, а з дати, коли покупець отримав такі Р К. Наразі таку дату чітко фіксує сервіс, розроблений Д П С – єдине вікно електронних документів. Як стверджують податківці, він запрацював із червня дві тисячі двадцять четвертого року. А от стосовно розрахунків коригування, що покупці отримали до появи такого сервісу, надійного підтвердження дати отримання немає. Податківці штрафують за такі Р К, коли фіксують порушення загальних строків реєстрації, причому обчислюють їх від дати складання Р К. Покупці отримують акт камеральної перевірки і починають перейматися, як довести податківцям фактичну дату отримання Р К, як довести, що насправді вони не порушували граничних строків реєстрації, як уникнути штрафу. З'ясувати це нам допоможе правова позиція Верховного суду. По-перше, Верховний суд чітко наголошує, що граничні строки реєстрації Р К, в яких передбачено зменшити суму компенсації вартості товарів послуг, слід лічити від дня, коли Р К отримав покупець, а не від дати його складання. Податківці не можуть змінювати граничних строків реєстрації через те, що Податковий кодекс не передбачає механізму фіксації дати отримання Р К. По-друге, Верховний суд приймає як належний доказ дати отримання Р К листи, адресовані контрагентам, із вимогою повідомити про дати складання і надіслання Р К, а також протоколи руху документів, звітів та пов'язаних із ними повідомлень або квитанцій. Такі документи доводять, що платник П Д В вжив належних заходів, щоб підтвердити дати отримання Р К від контрагентів. І такі саме документи підтверджують конкретні дати надходження Р К. Якщо маєте намір подати заперечення до акта перевірки або оскаржити штраф, оформлений податковим повідомленням рішенням, заздалегідь підготуйте такі чи будь-які інші документи, які підтверджують фактичну дату, коли отримали Р К. Ще більше інформації про коригування П Д В шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!